Ми коли працюємо з архівними документами, ми завжди працюємо з рукописами. От завжди з рукописами. І дехто думає, що це, ну, в чому тут проблема? А проблема в тому, що кожен такий документ створений іншою людиною з іншим почерком, з іншими особливостями написання імен, прізвищ, місць і так далі. Е, Працюємо по містечку Кагарлик. Є таке містечко. І йдіть покажу, як в метричній книзі написана ось ця назва Кагарлик. Ось дивіться. Собственника містечка, оце написано Кагарлика. Прочитайте тут Кагарлика. Ну тут, по-перше, не А. Тут я би читав Вогор, це як ви, К. Вогорвика, можливо. А це, оказується, буква К, ось так написано. І це не в одному місці, а у всій метричній книзі ось такими фіндіклюшками написана буква К. Когор це Л чомусь ось така з випадом. Лика. Ну, знаючи, що тут має бути Кагарлик, ну, зрозуміло, що ми здогадали, що ось це. А не знаючи цього, спробуй вичитай, що тут написано. Ну, іначе ж гарний почерк, то такий з фіндіклюшками, але особливості ось цього написання саме цього писаря не дозволяють чітко прочитати. Колись, знаєте, в мене такий досить негарний почерк. До речі, продемонструю, ось тут він. Але він досить читабельний, як на мене. Ну, для мене так особливо, але я коли давав конспекти там ще в студентські часи, мене тролили, що дуже негарно, але зрозуміло, його було легко переписати. І знаєте, є люди там, особливо в дівчат, де там все воно під лінієчку, і ці палочки, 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 так воно все гарненько, рівненько, але ж ніхрена не понятно, де ши, де ни, де пи, там все одні палочки, палочки, палочки. Ось є отакі різні почерка. То, як на мене, краще негарний почерк і читабельний, чим гарний, але отак Кагарлик написаний. А ви як вважаєте? Як краще?